І поставили полупівку, а я пас корів. Я просив, не лишайте мене, а залишали вже. Поле вибрали льони люди. Одягалися в біле, десь кидали радянські листівки, щоб селяни одягалися відрізнити від німців.
Мгм.
І тільки вони зійшли нижче, а літаки за гори. І головне, що винищувачі, знаєте, так кружляли, рвіли так страшне.
Мгм.
І бомбу кинули в одну, бомбу другу, на щастя, нікого не цей. Не вбили, не поранили, а я заліз, як той страус у полупіпок з льону, так переховався. Ну, ходив тоді, як жили за рікою у потоці в печері, то я завжди казав до мами, навчіть мене пацір, бо я боявся, що як літаки летять, мене цей не вбили молитву, а ходив я вже на ходильницях, на таких малих, ще до школи. Такий випадок мені пам'ятається. І пам'ятається, під час окупації зайшов у зимі єврей. Десь була хуртовина, страшна, холод. І він постукав, зайшов до хати. І зайшов до хати, ну і просив їсти. В сорочці, в білих штанах полотняних, портки в нас називали. А як там був ще одягнутий, я не пам'ятаю. Знаю, що сів на записок коло печі, казали, би пригрівся, він пригрівся там. І дали йому ощипка кусок. Ну, ощипок то хліб пекли в печі. Я вже не пам'ятаю, чи житня, чи вівсяна мука. І просили, кажуть, іди, бо цей, бо хтось доповість, та й спалять хату і б'ють, розумієте. От, і він так посидів, загрілися, дали йому їсти, він пішов, то я пам'ятаю. І пам'ятаю такий випадок, рядом жив Варзарук Василь. Він з батьками, коли він сам був з Гуцульщини, працював у лісі, а за німців окупації був секретарем сільської ради. От. Він поряд жив, хата була.
Як ви кажете фамілію його?
Варзарук.
Варзарук.
Так.
Мгм.
Е, десь у мене ще була його фотографія окремо. От, і він боявся, що він видасть, розумієте, сусід. Тому євреї був такий випадок, що до того Варзарука приїхали німецькі жандарми на конях. Сніг такий був десь, то чи весна була, чи що, пам'ятаю. То коні пустили там на березі, вмивали руки в снігу. От, а я питався тата, що вони? Вони, каже, були фроличі, то у нас хутір такий Фролич. Е, убили там одного Рибчича Івана, застрілили, ніби хтось доповів, що в нього євреї переховуються, а то близько там ліс. Він десь з хати йшов, і вони його розстріляли, вбили там.